Я вас усіх вітаю. Ось я на собі, як і вам обіцяв, показую варіативність носіння. В даному випадку, я думаю, самий е, найцікавіший варіант — це варіант chest rig у е, носіння. Е, ну, він так називається. Е, і в даному випадку Nomad два нуль він має варіанти носіння на поясі, як ви вже знаєте, через грудь, на плечі. І максимально класний варіант, я рахую, це е, chest rig. Чому саме chest rig? Тому що у вас повністю свободні руки. Ви можете фіксувати собі будь-що, що вам заманеться. Наприклад, в даному випадку у мене є ось такий чехол. Тобто ви фіксуєте його на мольки, які я роблю на самому поясі, в даному випадку на, на лямках. Тобто в мене йде одна сторона горизонтальна на лямках мольки, а друга сторона в мене йде вертикальні. Тобто, щоб можна було фіксувати, ну, наприклад, той же самий чохол або екшн-камеру. Опціонально, якщо ви захочете, я можу вам зробити спереду якісь мольки додаткові, ну там горизонтальні, одну лінію чи дві. І, наприклад, з цієї сторони, посередині, як вам буде завгодно, можна буде фіксувати, наприклад, екшн-камеру, якщо ви займаєтесь якоюсь зйомкою. Другий варіант, ви можете йти на рибалку. І <laughs> це дуже також круто, тобто у вас йде ось така історія, руки у вас повністю будуть таким чином свободні, і ви можете достати все, що, все, що захочете. Як я і казав, Nomad може бути в двох варіантах. В варіант перший — це з одним відділенням, і варіант другий вже з другим, тобто з двома відділами. Як ми бачимо, у нас будуть додаткові ось такі підсумки. В даному випадку це чохол ось такий, який має в нас хлястик від Вуджин швидкоскидний. І він вам буде слугувати додатковим сториджем під ваш мультитул, під ваш е, якийсь ліхтарик чи ваш парфюм <laughs> ось цей. Тому, е, я думаю, ви знайдете застосування для нього. Ще також є TinyBag, який я вам презентував в минулий bag.
Також хлястики позаду від Вуджин, тобто ви можете фіксувати TinyBag собі на мольки, та навіть якщо ви попросите зробити спереду мольки, можна спереду зафіксувати, можна зафіксувати на поясі, тобто в даному випадку на лямках. Тобто ось така історія, я зараз вам покажу з різних ракурсів. Все дуже надійно, все зручно, тобто ви можете їздити на велосипеді, будь-що робити, тренуватися, особливо для військових. Військові знають, що таке chest rig, і у вас повністю тіло більш, ну, скажімо так, мобільніше становиться, і ергономіка у вас на, на більш високому рівні при цьому варіанті носіння. І ось позаду воно ось так виглядає. Тобто, бачите. Опціонально можете придбати TinyBag, чохол і додаткову лямку під chest rig, якщо ви хочете максимально розширити функціонал Nomad. Тому що <laughs> ця сумка, вона дійсно на всі випадки життя. Тому я дуже вам дякую, що ви дивитеся мене, що ви коментуєте, ну і даєте таким чином мені натхнення продовжувати і придумувати нові якісь речі. Тому дякую, що ви подивилися. І <laughs> зараз ми повністю вимикаємо це відео.